Добрий день, ми вітаємо вас в медіа-центрі Україна «Ukrinform». Мене звати Аліна Фролова. Сьогодні двісті десятий день спротиву українського народу російській навалі. І а, сьогоднішній день у нас присвячений Харківщині, звільненій Харківщині і подіям, які відбуваються там. Наразі наш гостем нашого брифінгу є Роман Примуш, заступник голови Державної служби з надзвичайних ситуацій. І ми б хотіли проговорити про безпекову ситуацію на Харківщині, роботу Де Ес Ен Ес в регіоні. А, пане Романе, будь ласка, скажіть, що є зараз головним пріоритетом для роботи Де Ес Ен Ес і взагалі скільки залучено ресурсу зараз для роботи у звільнених частинах Харківської області?
Угу. Вітаю вас. Ну, в першу чергу, звичайно, ключовим завданням для нас це є відновлення роботи наших підрозділів, тому що лише функціонування їх на постійній основі дає можливість підвищувати рівень безпеки і можливість повертатися людям до нормального життя. Тому шістнадцять підрозділів, які були на окупованій території, які були знищені або пошкоджені, ми вже відновили дев'ять. Деякі потребують там поточного ремонту, заходи відповідні здійснюються, і ці частини почали працювати. Крім того, туди в Харківську область на відновлену територію спрямовані зведені загони двох типів. Один тип – це для розбору завалів, це близько ста вісімдесяти осіб із сімдесяти одиниць техніки, які здійснюють безпосередньо розбори завалів, розчищення закинутих територій, які постраждали в результаті обстрілів, тобто надання можливості нормального функціонування населених пунктів, от їхнє основне завдання. Але найбільша складність на сьогодні – це розмінування.
Тому що ми маємо вісь-, близько восьми тисяч деокупованої території. Насправді Харківська область забруднена, це близько дванадцяти тисяч квадратних кілометрів. І все це потребує дуже швидкого розмінування. Хочемо відзначити, що інтенсивність замінування набагато вища, ніж навіть була у Київській області, де також була доволі висока. Дуже поширене замінування протипіхотними мінами, тобто деякі території просто всипані протипіхотними мінами вдоль доріг, і це ускладнює і пересування техніки, і пересування населення. Тому, напевно, ключовим завданням все ж таки залишається розмінування. Ми спрямували вже сто двадцять дев'ять піротехніків туди, це значна частина піротехніків, які працюють в цілому в країні, це зведені загони. Ми сподіваємося збільшити до першого жовтня майже вдвічі кількість піротехніків, які там працюють. Щодня прибувають нові команди, які розгортаються, закріплюється за ними територія, і, власне, вони працюють. Тому що от сьогодні ми з військовою цивільною адміністрацією спільно визначені завдання першочергового розмінування до кінця цього року. Це об'єкти житлово-комунального господарства, це зараз близько вісімнадцяти таких об'єктів, це навчальні заклади, заклади охорони здоров'я, це близько чотирьох тисяч кілометрів доріг, які були всі на території, відповідно, окупованій, всі їх потрібно обстежити. Ключове завдання, звичайно, дороги національного та регіонального значення, по яким відбувається найбільша інтенсивність руху транспорту. Тому туди спрямовані першочергові заходи. Крім того, це очищення територій під лініями електропередач, це близько п'ятдесяти кілометрів лінії електропередач, які ми маємо обстежити. Окрема історія – це об'єкти енергопостачання, це всі тридцять два об'єкта великих, де ми зараз навколо них обстежуємо територію, для того, щоб була можливість забезпечити повноцінно їх обслуговування і ремонт у випадку необхідності. Ну, крім того, безперечно, території пролягання мереж водопостачання, мереж водовідведення, тобто критичної інфраструктури, яку потрібно для життєдіяльності. Ну і, звичайно, це весь житловий фонд. Це те, ну, таке амбітне завдання, яке ми перед собою ставимо, тому що люди е, повертаються, хочуть повертатися, і ми повинні забезпечити рівень безпеки належний.
Так, цифри, цифри вражають, а за вашими оцінками, скільки взагалі буде потрібно часу орієнтовно на те, щоб розмінувати повністю всю територію, да, скажімо, включаючи інші прилеглі території? Це перше. І друге, чи можемо ми, оскільки це, ну, дійсно кількість таких фахівців, вона обмежена, чи можемо ми розраховувати на прибуття фахівців з інших країн, які б могли допомогти в прискоренні, прискоренні розмінування?
<clears throat> Ну, насправді ми зараз клопотали, уряд додаткову чисельність нам вже виділив, я думаю, ви про це знаєте, чотириста піротехніків ми вже навчили їх, вони вже працюють. Ми зараз звернулися з клопотанням додаткового виділення ще чисельності додаткових піротехніків. Що стосується залучення іноземних команд, вони вже залучаються, вони працюють, але, звичайно, в невеликій кількості. Може, ми можемо говорити про таке більш масштабне залучення команд, це у випадку припинення активних бойових дій, тому що ми маємо врахувати, що на Харківщині ще відбуваються постійно обстріли і постійно є ризики і для наших команд. Тому ми не, поки що не залучаємо міжнародні команди на тих територіях, де є ризики, вони більше працюють зараз по Київській області, але така перспектива є, ми дійсно над цим працюємо, хоча можу сказати, що основні зусилля, все ж таки вісімдесят відсотків роботи з розмінування будуть провод-, буде проводити служба надзвичайних ситуацій. Що стосується строків можливих обстежень, ну насправді те, про що я озвучив попередньо, це перший етап розмінування. Другий етап розмінування – це стосуватиметься лісових масивів, полів, водних акваторій, тому що насправді забрудненість водних акваторій доволі висока. Активна фаза бойових дій якраз відбувалася навколо водних акваторій, і це надзвичайно складні операції з обстеження і знищення вибухонебезпечних предметів, які там знаходяться. Тому тут дуже складно оцінити. Ну, я думаю, що це може зайняти декілька років, якщо так об'єктивно бути. А взагалі, якщо ми говоримо про всю територію країни, ми абсолютно чітко маємо розуміти, що це ну, до десяти років точно. Тобто це маємо об'єктивно оцінювати, тим паче, що ми бачимо, що сьогодні відбувається на Харківщині, і думаю, плюс-мінус така сама ситуація буде нас очікувати на Херсонщині, і Донеччині, і Луганщині.
Що стосується розбору завалів, да ми згідно звітів, Ізюм знищений майже на вісімдесят відсотків, і інші території вони теж значно знешкоджені. То як відбувається саме розбір, розбір завалів і чи плануєте ви залучати, наприклад, користуватися тим досвідом, який був у вас на Київщині, залучати добровольців, волонтерів, які б допомагали вам у розборі завалів?
Угу. Ну, на даний час, як я сказав, залучені е, більше ста вісімдесяти рятувальників, які проводять розбори завалів. Е, ну, алгоритм дій у нас наступний. Тобто спочатку відпрацьовують пір-, піротехніки і сапери, які обстежують територію на предмет можливих вибухонебезпечних предметів. Після того на цю територію заходять рятувальники, які вже проводять безпосередньо розбір завалів. Поки що на цьому етапі ми не залучаємо масово добровольців для розбору завалів з метою забезпечення їхньої безпеки. Є ризики того, що територія замінована, є ризику, скажімо так, підриву їх. Тому ми, коли ми будемо бачити, що території, де проводяться розбори завалів, ну, умовно безпечні і на них можна більш там масово залучати добровольців, ми, звичайно, цим скористаємося. Поки що тих сил, яких ми направили для розбору завалів, достатньо, і це підтверджує на даному етапі військово-цивільна адміністрація, ми з ними постійно контактуємо в частині того, які пріоритетні завдання на сьогодні стоять по розбору завалів і де зосередити зусилля. Сьогодні, до речі, виїхав ще один зведений загін з міста Києва, який також долучається до розбору завалів. Тобто ми цю чисельність нарощуємо постійно, але ми її можемо нарощувати лише в тій частині, де ми провели обстеження по розмінуванню території.
Ваша команда Д С Н С також є частиною команди, яка проводить ексгумацію тіл. Скажіть, що відомо наразі, чи є якась зведена статистика? Ми всі бачили це велике захоронення, яке було знайдено там з чотирьохстами хрестами. А чи є ще інші якісь виявлені сайти і як ви співпрацюєте з іншими органами влади в цьому питанні?
Ну, ключовим органом, який відпрацьовує, фіксує ці злочини, є Національна поліція України. Ми, скажімо так, забезпечуємо допомогу в проведенні ексгумації. Те, що можу зараз озвучити, де ми приймали участь, це більше двохсот сорока тіл, які ми нашими силами, значить, були знайдені, відповідна процедура проведена. Звичайно, їх набагато більше, але в кожн-, там кожна ділянка якраз розподілена за, під, за конкретними підрозділами органів влади, тому, скажімо, більше статистику, можливо, надасть Національна поліція з цього приводу.
Повертаючись до моменту знищення вашої інфраструктури, Д С Н С інфраструктури в регіонах, да, в нас все ж таки потребується і пожар, і всі вогнеборці мають мати обладнання, і тим більше в ситуації, коли обстріли ще продовжуються. Яким чином ви поповнюєте це, цей фонд обладнання, чи допомагають партнери, і в чому саме є потреба наразі?
Ну, ми за час війни зосередили доволі значний вже резерв спеціального одягу для наших рятувальників. Це перше, що їм потрібно, звичайно, тому що інтенсивність роботи в таких умовах досить велика. Ми зараз все це надає, вже надали фактично разом з конвоями, які спрямовували туди нашим підрозділам. Друге питання – це техніка. Фактично, там може до сімдесяти-вісімдесяти відсотків техніки або знищено, або пошкоджено, або вона просто зникла після того, як перебувала в окупації. Тому разом з зведеними загонами, які ми спрямовуємо, забезпечується мінімальна потреба в техніці для того, щоб можна було реагувати на якісь події чи надзвичайні ситуації, які зараз можуть виникати. Тобто це автомобілі для гасіння пожежі, це аварійно-рятувальні, рятувальна техніка. Тобто на сьогоднішній день Нам достатньо ресурсів для того, щоб забезпечити повноцінне функціонування цих підрозділів. Єдине питання, що деякі настільки знищені, що ну, фактично потребують не з нуля відновлення, і це ускладнює певним чином роботу, але тим не менше ті, тих підрозділів, які ми вже відновили, їх достатньо для того, щоб на, на першому етапі забезпечити певний рівень безпеки і реагування, наприклад, на пожежі, які там можуть виникати. Що стосується джерел е, допомоги, то е, хочу відзначити, що уряд в цьому році значний ресурс спрямував на підтримку Державної служби України з надзвичайних ситуацій, е, насправді на придбання техніки, на придбання спеціалізованого обладнання, захисного спорядження. Крім того, ми, звичайно, значну кількість допомоги отримали від донорів. Орієнтовно на сьогодні ми близько семисот одиниць спеціальної рятувальної техніки отримали від міжнародних донорів. Ну, але при цьому треба враховувати, що близько тисячі шестисот одиниць були знищені, пошкоджені або втрачені. Ну, за деякими оцінками, ми зараз не можемо оцінити точно, що на Харківській, Херсонському напрямку робиться, тому що немає стабільного зв'язку з окремими підрозділами, ця цифра може зростати до двох тисяч одиниць техніки, яку ми втратили. Але, тим не менше, ми її концентруємо на ключових напрямках, де потрібна найбільша допомога, де потрібні найбільше зусилля. Ми перекидаємо частину техніки з західних регіонів, центральних регіонів, де ситуація більш-менш стабільна, підсилюємо ті регіони, де найбільш активна робота ведеться.
Від мене останнє запитання. Останнім часом Де Ес Ен Ес тестує нову систему сповіщення про надзвичайні ситуації. Чи працює ця система, наприклад, зараз в Харківській області, в тих областях, які звільнені, в тих регіонах, які звільнені від окупації?
Насправді ми не тестуємо цю систему на територіях, де відбуваються активні бойові дії, з метою безпеки населення в першу чергу, з метою безпеки військових, які там знаходяться і користуються мобільним телефоном, ми це абсолютно чітко розуміємо, тому система тестується лише на територіях, де у нас, скажімо так, більш-менш спокійна обстановка, де люди можуть адекватно реагувати на ці сповіщення. Насправді ми вже практично завершуємо тестування цієї системи, доопрацьовуємо недоліки, які ми виявляли протягом цього часу. І ну, ми думаємо, що вже з жовтня ми зможемо вже працювати в такому більш-менш звичному режимі в частині її використання, тобто відсилати сповіщення там, де є реальні загрози. Крім того, я би хотів сказати, що ми активно продовжуємо працювати щодо взаємодії з населенням по мінній безпеці, і зараз по Харківській області ми цю роботу також будемо проводити. Це і певна інформаційна кампанія, тому що дуже багато, на жаль, вибухонебезпечних предметів, які не схожі на, на такі, це особливо протипіхотних мін стосується. Це може бути кусок пластику, тобто ми зараз будемо велику роботу проводити з дітьми, як і ми це проводимо в Київській, Сумській, Чернігівській області.
В цілому з населенням, і ми закликаємо населення користуватися нашими застосунками, які ми спеціально для цього розробили, щоб повідомляти про вибухонебезпечні предмети, якщо вони їх знайшли, в, наприклад, у себе на території житлового будинку чи там поруч з житловим будинком, для того, щоб ми могли оперативно реагувати, оцінювати реальну ситуацію щодо вибухонебезпечного предмету, наскільки він небезпечний, які сили потрібно туди спрямувати. Я вам хочу сказати, що вже за час, коли ми запустили наші системи, і веб-версію, і мобільний додаток, ми отримали більше вісім тисяч вісімсот сповіщень про вибухонебезпечні предмети. Це велика кількість, насправді, і всі вони дають нам, це, це дає нам можливість досить оперативно реагувати на такі сповіщення, тому що, на жаль, передача інформації про замінування чи виявлений вибухонебезпечний предмет просто телефоном, ну, вона певним чином обмежує нас в оцінці обстановки.
Зрозуміло, дякую. Чи є запитання в журналістів? Так, будь ласка.
Алла Шершень, Ukrinform. Я пам'ятаю, я пам'ятаю, що керівники Міністерства внутрішніх справ неодноразово зверталися до міжнародних партнерів з тим, щоб допомогли розміновувати деокуповані території. Повідомте, будь ласка, хто, які країни відгукнулися і наразі де саме вони допомагають розміновувати? Дякую.
Дякую за запитання. Насправді, у нас велика активність міжнародних програм по розмінуванню. Те, що ми точно можемо зараз сказати, що підтвердили готовність допомогти, і конкретно зараз не можу озвучувати, поки воно дійде до завершення перемовин, конкретні суми, але канадський уряд, уряд Сполучених Штатів, Велика Британія – це ті країни, які точно вже готові надавати підтримку. Більш того, у нас є підписаний меморандум про взаємодію по цьому напрямку з ПРООН, і країни, скажімо, які надають меншу допомогу, вони будуть надавати через програму ПРООН, скоріш за все. Це і для нас зручніше, відверто кажучи, тому що ми маємо єдине вікно комунікації. Це організація, яка має досвід в проведенні великих закупівель. Ну, скажімо так, це може пришвидшити певним чином процес, ніж кожна країна буде окремо там проводити закупівлі. Ну, насправді, дуже багато країн цікавляться цим напрямком. Наприклад, уряд Данії, ми сьогодні співпрацюємо в частині залучення сучасних технологій по обстеженню полів, зокрема, це дрони для розмінування. От ми зараз опрацьовуємо також це питання. Але вже конкретно, коли будуть підписані документи або вже знайдуть кошти, ми зможемо проінформувати, яка країна конкретно яку допомогу надала.
Скажіть, будь ласка, а коли можна на Київщині буде ходити в ліс? Дякую.
Бо гриби ж всім треба.
А, да, це, дивіться, ну, е, е, на сьогодні ми можемо сказати, що е, найближчий, я думаю, е, рік в цій інтенсивності роботі точно не можна буде. Це, це на сто відсотків можемо говорити. Якби всі наші зусилля, які ми спрямували на початку е, там, травня, квітня, травня в Київську область піротехнічних, я маю на увазі підрозділів, залишались там і продовжували працювати, ми би могли сказати, що цей період значно скоротиться. Але ми маємо розуміти, що сьогодні основна сила підрозділів, в тому числі з Київської області, передислоковані працювати в Харкові, тому що, ну, ми розуміємо, коли в Київській області основна інфраструктура вже безпечна, і ми говоримо про небезпеку в лісах і е, полях, причому ця небезпека – це не суцільні мінні поля, тому що там ми відпрацьовуємо, а це можуть поодинокі, скажімо, вибухонебезпечні предмети, які там бути. І бачачи ситуацію в Харкові, коли ми маємо там замінований житловий фонд, ну, ми маємо які пріоритети виставляти, тому, думаю, найближчий рік.
Всі тримаються на закрутках минулих років. На погребах.
Так.
Да, дякую.
Uh, Steve Kleinman, Pacific Rex.
У серпні Держдеп С Ш А оголосив виділення значної суми вісімдесят дев'ять мільйонів. Казали, що в тому числі буде фінансуватися і розмінування. Чи буде спрямовано це фінансування на Харківський регіон із цих вісімдесяти дев'яти мільйонів гранту? І чи були якісь іще додаткові інвестиції з підтримки з Міністерства оборони С Ш А чи Держдепу?
Є у нас е, домовленості про надання нам допомоги такої, вона розподіляється на два таких ключових напрямки. Перше – це розбудова гуманітарного центру розмінування, тому що нам потрібна інфраструктура для підготовки наших піротехніків на високому рівні, і нам потрібна е, інфраструктура для навчання наших піротехніків роботи з новими вибухонебезпечними предметами, тому що навіть по Харківщині ми бачимо велику кількість касетних боєприпасів, велику кількість, е, е, скажімо, вибухонебезпечних предметів сучасних, які не розірвались. Тому це один з напрямків, де ми працюємо з, з урядом Сполучених Штатів. І другий напрямок – це безпосередньо техніка, яка, яка має закуповуватися. Але на даний момент поки що ми передали нашу потребу конкретну, що нам потрібно, в якому обсязі. Ми очікуємо, скажімо, зворотнього зв'язку від уряду Сполучених Штатів щодо точного переліку того, що може бути передано. Тобто зараз мова, ми маємо цифру, ми передали наші потреби. І поки на цьому етапі ми зараз узгоджуємо, скажімо, там майбутні кроки.
Тобто поки що, воно, як тільки воно буде передано, безперечно, все це обладнання буде спрямоване безпосередньо на найскладніші ділянки, тому що це якраз укомплектування тих піротехнічних підрозділів, які нові, які ми утворили. Ну і десь переукомплектування ті, які мають застаріле обладнання. Хочу сказати, що крім того, ми вже провели закупівлю сучасного такого автомобіля для розмінування, зокрема роботи з протипіхотними мінами, і до кінця вересня він має бути поставлений вже нам в підрозділ наш і почне працювати в тому числі на Харківщині. Це нам вдалося зробити завдяки проекту Ю двадцять чотири і виділеним коштам на нашу службу.
Ще питання? А від мене тоді останнє питання. Ви згадали про те, що неможливо оцінити масштаби завданої шкоди на територіях, які все ще знаходяться в окупації. А чи продовжують, умовно кажучи, підрозділи Д С Н С працювати там, на територіях, які окуповані, тож там все ще наші громадяни і там багато обстрілів?
Відповідно до законодавства і міжнародних договорів, Державна служба України з надзвичайних ситуацій виконує гуманітарну функцію, в тому числі на окупованих територіях. І, звичайно, на частині окупованих територій наші підрозділи продовжують працювати. Ми намагаємося підтримувати з ними зв'язок, але є підрозділи, звичайно, які постраждали чи внаслідок обстрілів, чи внаслідок руйнування чи знищення техніки, чи з інших причин. У нас були випадки, коли просто наших рятувальників викрадали. Тому я не можу сказати, що там всі вони працюють, ці підрозділи, але частина з них вони працюють, тому що вони повинні виконувати функцію надання допомоги місцевому населенню, власне, те, що вони там і роблять.
Ми дуже вдячні за вашу роботу і за те, що продовжуєте виконувати свою роботу навіть під час окупації. І сподіваюся, що робота з розмінування буде швидкою і з мінімальними втратами. Дякую дуже.
Дякую вам.
Да. Залишайтеся з нами. Медіа Центр Україна «Ukrinform». Розклад наших брифінгів на завтра ви зможете відслідкувати в наших телеграм-каналі або в фейсбук-сторінці, або на сайті. Дякуємо.